Спіральна динаміка. Що ж це таке? Колись давно двоє вчених прийшли до того, що люди деруться один з одним не із-за кольору шкіри, а із-за різного мислення. Відповідно до цього вони зробили різні підходи по кольорам, і хто як відповідно від цього увірує, хто в що вірить, у кого які підходи, цінності і все, що з цим пов'язано. І так, це сильно тобі спрощує, адже тепер ти можеш, якщо в тебе вже багато відділів, і вони різні, або різні люди в команді, тепер ти можеш як робити певні узагальнення. Отже, набагато простіше, коли ти розумієш, як з кожним відділом по-різному комунікувати. Наприклад, P A E тобі дає можливість зрозуміти, кого як підвищити, як з ким індивідуально працювати і який у кого стиль менеджменту. А також, якщо хочеш, ти можеш прочитати окремий, е, окрема книга про типи керівників, про спіральну динаміку. Представ, що в компанії різні люди відносяться до різних категорій, у них різні пріоритети, у них різні мотиви, і вони в різне вірять. І що ж тоді робити? Є варіант застосування спіральної динаміки. Як воно відбувається? Наприклад, є у нас відділ продажників, так? Що ключове для продажників? Це успіх, це якомога більше зробити коштів, це більше зробити результати, прориви самому для себе і більше ж собі отримати K P I і так далі. Тому червоний стиль відділів, це може бути якраз у відділу продаж. Тут ключове поборотись, задовольнити моменти тут і зараз. Боротьба може бути, тому й влаштовується змагання. Може бути, якщо це керівник, занадто мікроменеджмент і контроль, я тут головний, я ключовий, показовим є застосування влади. В таких відділах ключовим успіхом вважається, чого ти сам особисто досяг. Якщо ти більше всіх продав, значить ти можеш вважатись керівником. Якщо ти зробив півроку, сам це руками поробив і досяг результати, ти можеш кимось стати. Тут треба в таких відділах або компаніях досягти чогось і показати всіх, щоб тебе інші прийняли як вожака. Це червоний стиль управління. І так, як, як ти можеш собі відзначити, ключовим було це тут і зараз. Це значить, що у нас адаптація не буде підходити там місячна, річна, якщо вона без практики. Далі це дія одразу, тобто людина прийшла з першого дня, вже щось робить. Можливо, вона не дзвонить клієнтам, але вже робить практичні задачі. Третє – це боротьба, це якісь дашборди, це K P I, це найкраща людина місяця. Четверте – це влада, те, що мотивує керівників мати більше влади, більше престиж і задовольняти свої потреби. І, звичайно ж, K P I, мої вигоди тут і зараз.
Червоний відділ може бути такий. Далі по спіральній динаміці вверх іде наступний рівень відділу, який приходить зазвичай з розвитком особистості, який позначається синім кольором. Я це інтерпретував на саме наш з тобою приклад у бізнесі та з командою. Синій відділ. Що ж далі приходить? Разом з безладом, хаосом і новими крутими ідеями і проривами приходять інструкції, стабільність і порядок. Як ти пам'ятаєш, по рівням розвитку компанії вона з стартапу перетворюється поступово в таку більш-менш стабільну, де вже є певні традиції, є певна структура, стабільність і ієрархія. Що ж на цьому рівні відбувається? Більшість кандидатів в Україні, згідно досліджень, є, а їх приблизно сорок, відносяться до цієї парадигми. Є певні обов'язки, є певні доручення, є певна твоя ієрархія, є стабільність в компанії, і це є важливим для людей. В даному випадку для людини важливо не зробити три ікс, а постійно стабільно отримувати там на п'ять-десять відсотків вище, ніж попередній місяць. В такій компанії важливо зробити все правильно по процедурі, не порушивши її. Важливо правильно комунікувати з усі-, з усіма, як це прийнято. Ем, важливо підтримувати певні традиції. Так, тобто це певна наступна модель, яка є надважливою для компанії, але при цьому її зворотня сторона – це зайві документи і бюрократія. Що ж, якщо ж синіх людей в Україні приблизно сорок відсотків, червоних тридцять відсотків, ми йдемо до наступної парадигми мислення, до помаранчевого відділу. Або ти можеш мислити по команді, хто в тебе як мислить. Помаранчевий модель – це про що? Це про успіх, досягнення, тут про розвиток, про рух вперед, про ризики, про все, що з цим пов'язано. Тобто це такий можна описати постійно розвиваючого підприємця, який ходить постійно в клуби, бізнес-клуби, не нічні клуби, звичайно ж, в курси проходить, H R займається розвитком, підвищує свою практику, компанія постійно закупає нові курси, постійно проводиться навчання щотижневе, є коучі, є ментори, є наставники в цій компанії. Якщо описати по країнам, то це країна США. Ем, ми відносимось до синьої країни, так, ця модель так само і по країнам її можна транслювати, і по командам, і по людям, і багато чого пояснити, і застосовувати. Але є нюанс. Для таких людей в помаранчевій команді і особистості не дуже їм імпонує контроль, який є у червоної команди. Їм не імпонує певний порядок і стабільність, вони навпаки хочуть не стабільності, а чогось кращого. Їм не імпонує, коли ти повністю їм прописуєш процес розподілення задачі, їм подобається самим приходити до цього, їм мотивує свобода, і це інший типаж людей.
Поміть, тобто все йде це поступово, так? Тобто компанія перетворюється з червоного переходить на синій, з синього на помаранчевий. І це можна дуже правильно пояснити, бо якщо компанія не буде спочатку червона, то вона не зможе досягнути високої маржинальності для наступних дій і не зможе захистити свої інтереси, свої здобутки, свою команду. Далі вона йде на етап синій, там, де вона переходить в стабільність, і далі вона переходить в помаранчевий варіант. І, до речі, це може бути по різним відділам і те паралельно. Так? Тобто, наприклад, відділ бухгалтерії навряд чи буде помаранчевим або червоним. Так? Тобто там процвітає порядок, як і фінансів. Відділ продажів може бути як червоний, так і помаранчевий. Так, і відповідно з цього ти одразу розумієш, куди людина підходить, який відділ і які там загальні тренди треба розповсюджувати і показувати приклад. Знову ж таки, з плюсів, так, тобто у нас люди заточені на успіх, на досягнення цілей, на розвиток постійний, на надрезультати. З іншої сторони, їм важкіше управляти, вони не люблять контроль, мікроменеджмент, вони не люблять встановлення якісь незрозумілі інструкції, якщо вони не працюючі, так, їм треба ще це доносити. І вони хочуть зробити це, дійти до результатів власними якимись інтелектуальними засобами. Можливо, з підказкою керівника, можливо, і самостійно, тут вже може бути індивідуально. І наступний у нас відділ. Як ти думаєш, який наступний колір? До речі, в кольорах є така цікава закономірність, що і в піраміді Маслоу, і в тест Диск, вони дуже між собою і в ПАЄ кольора є схожими, і іноді навіть схожі є деякі основи цих кольорів. Наступний колір, як ти здогадався, є зеленим. Зелені країни – це зазвичай скандинавські країни, так, щоб тобі простіше було. Це точно поки що не наші країни. І що ж тут такого цікавого? На цьому рівні компанія думає про свою місію, про свої цінності, про те, заради чого вони тут, що вони гарного роблять. Тут важливо етика, команда, відповідальність за себе та за інших. І формується така спільнота. Це також можна пояснити на прикладі рівнів компанії, що якщо у компанії не буде гарних взаємостосунків між різними командами, то навряд чи можна казати про сильний успіх цієї компанії. Або якщо компанія не стане зеленою для і великою для більшості її клієнтів, її можуть не прийняти, адже важливі деякі тренди, як, наприклад, екотренди і все інше, а це якраз зелений рівень. Що ж на цьому рівні? На даному рівні людям важливо місія, цінності, заради чого ми, як ми відносимось, як ми проявляємо свою корпоративну культуру, яка у нас команда, як вона спілкується між собою, як у нас думають один про одного і яку ідею несе бренд, як він відноситься до різних варіантів, чи допомагає він комусь. Так, можна також додати, що тут проявляється бажання вкладу, такий базовий мотив у декількох, у деяких людей.
Що щодо мінусів? Звичайно, таким людям не імпонує червоний стиль керування, не імпонує, на, наприклад, якщо це тільки про успіх і досягнення без допомоги інших, без команди, але це йде вищий рівень. І таких відсотків саме в Україні, наприклад, лише п'ять, в скандинавських країнах набагато більше. І як бачите, тому і називається спіральна динаміка, що воно йде вверх, і в залежності від етапів розвитку, спочатку червоний, спочатку синій, спочатку помаранчевий, і поступово приходить до зеленого. Але це не значить, що ми забуваємо про червоний метод, про синій, про помаранчевий, про зелений. Всі ці методи гарні, у кожного є свої плюси-мінуси, і відповідно від цього можуть бути різні відділи.